Ну, сьогодні Фрунзенський районний суд Харкова визнав винним і засудив до восьми років ув'язнення тридцятишестирічного водія Павла Мороза, який у стані алкогольного сп'яніння скоїв дві дорожньо-транспортні аварії. В останній загинув брат і племінниця відомого українського поета Артема Полежаки. На засіданні суду були родичі загиблого та мама винуватця. Обвинувачення просила позбавити волі підсудного на десять років, у вироку вісім років ув'язнення. Нагадаю, що подвійна дорожньо-транспортна пригода сталася в грудні дві тисячі шістнадцятого року. За даними слідства, водій «Тойоти Прадо» був на підпитку. В аварії загинуло восьмимісячне немовля та пасажир. Павло Мороз визнав провину і попросив пробачення. Родичі загиблого Олександра Полежаки сказали, що в каяття Мороза не вірять і чекають на апеляцію від опонентів.
Ми розуміємо, що зараз можуть початися апеляції, і наскільки це розтягнеться, невідомо. Так що я не знаю, я задоволений чи ні, ну, поки що так. Ну, ну яке каяття? Ну, ну давайте я е, нажирусь п'яний, вломлюсь до нього в хату, уб'ю його жінку, переріжу горло його дітям, а потім буду сидіти і казати: ой, вибачте, люди добрі, біс попутав. Що, що я маю сказати на це?
Согласно нашему законодательству, да, вс- м, максимально строго десять, слава богу, что хотя бы восемь. Очень хочется надеяться, что за эти восемь лет у него хотя бы в голове соз- созреет та мысль, что в чем именно он виноват и что это принесло окружающим вообще ни в чем не повинным людям. То его раскаяние, да, хорошо, что он признает свою вину, что да, я, он сел пьяный и все, но он же больше всего ничего не рассказывал. Я не, не знаю, я не чувствую его раскаяния.
Приговор надо внимательно почитать и только после этого что-то говорить э, насчет апелляции. Сейчас все это несколько преждевременно.